Всім доброго дня, мирного неба. Сьогодні буду закривати пікантні помідори. Помідори буду закривати по рецепту з брошурки з такого у мене, гляньте, я вам покажу зараз. Фокусується, та вроді ж, да. Ось він, рецепт. Е, Значить, для цього нам треба часник, гіркий перчик і суміш перців. Для розсола треба буде мені соль, е, лимонна кислота. По пропорції я зробила як уксус. Так, розрізаю. Ось так. Розкриваю. Накладаю часничок на одну сторону. Да, тут можна і зелень, звісно, було б додати. Ну, в рецепті зелені, не, зелені немає, я щось і не подумала. Треба взяти мені сюди перець, буде удобніше. Так, тепер суміш перчиків. Ось так. Я гіркого багато красного і не буду. Тут в основному в суміші там все є. Тому що буде дуже пікантненько, звісно. Ось так. Ось так. О. Так. І вкладаємо баночку. Зараз я візьму ложку. Я візьму ложку і по ложці буду спускати, тому що в мене рука не влазить. О, ось так. Бачите, все. Ось так. Так, і чесничок. Так, стараємося, щоб воно, ну, не, не розкрилося. Надо накладати, звісно, щільненько. Все, одну банку наложила, бачите? Ось все. Все. Буду тепер накладувати останнє, а потім буду показувати, як буду робити розсол. Так, тепер будемо робити розсол. Значить, по рецепту на літр води ложиться дві столових ложки солі, одна столова ложка олії і одна столова ложка уксуса. Значить, ну так як у мене дві банки, значить, мені треба тут по, по, по літру, двохлітрова банка, тут літр розсола вийде. Значить, мені, я влила два літра води. Мені тепер треба сюди вложити дві, чотири столові ложки солі. Добавляю.
Все роблю по, по книжці. Не робила ще, не знаю. Ну, надію, що так. Тепер олійки. По одній столовій ложці олії. Там треба пишеться на дно банки, ну, я думаю, яка різниця, на дно чи воно протече все одно. Так, есть. Так, ну, ось такі получились помідорчики, бачите ось. Да, тепер, значить, дивіться, я їх укутаю гарненько, гарненько укутаю до повного остивання. І все. І будемо потім смакувати.